Життя після мастер-шефу дійсно є, тому що, ну, я ж працював до цього, ну, де я тільки не працював. Там, на будівництві, потім, ну, остання моя робота перед мастер-шефом, я працював на меблях. Я країв
Шарим.
А ти з кухнею не працював?
Ніколи в житті. Да.
Ага.
Мастер-шеф все навчив.
І хлопці займалися кастингом і запросили мене. <laughs> Ну, говорить, Павчик, давай, типу, ну попробуй, ти ж любиш там. А я дійсно там на природі десь, на дачах, я завжди там щось колдував. Там
Десь
Головне по шашлику.
шашлики якісь. Шашличок, да, якийсь там, може, там ушицю зробити. Для мене це питання не було. І вони сказали, давай спробуй. Ну і спробував, і так вийшло, що переміг.
І виграв.
Да.
Ну так, до Мастер-шеф не було сильно знань. Чи були?
Таких сильних знав. Ну, макарони по-флотськи, омлет,
Тобто все в процесі з'являлося.
Нормально, нормально.
тушена картопля, ну там, суп.
Бля, мені завжди було цікаво, тому що ви там всі такі приходите всякими сувід, маскарпоне, що то
Да-да-да.
Ні-ні-ні, ну це ж аматорський сезон.
там.
Ну, до речі, на мастер-шефі я вперше дізнався, що таке батат. Я його в житті не бачив ніколи.
І що це таке?
Ну,
Редис.
Бо ми
Та, я ти так
картопля.
там не були.
скажу, пів країни дізналося, що таке батат.
Картопля така солодка, жовта.